Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ну що, гаряча пора вже настає. На півдні вже готуються аграрії до жнив. Та і скоро і в центрі України, потім уже в західній частині, в східній частині розпочнуться активна жнива. Будуть збирати аграрії спочатку озимий ячмінь, озимий горох, а потім уже і пшениця піде озима, і інші культури. Але річ сьогодні, друзі, піде про дуже, на, на дуже цікаву тему, а як краще вибрати хороший для себе сорт озимої пшениці. Через те, що в правильному підборі сорту е- багато важливого. Від цього залежить і ваша урожайність, і ваша прибутковість. Деякі вчені віддають десь біля дванадцяти відсотків вагу значення сорту в потенціалі урожайності озимої пшениці. Але, друзі, все залежить від різних факторів, і тому сорт може відігравати не дванадцять відсотків чи п'ятнадцять відсотків, а навіть і п'ятдесят відсотків ваги в потенціалі урожайності. І коли, як не сьогодні, коли пшениця цвіте, вже йде налив, правильно підібрати хороший для себе сорт, визначитися. Через те, що в державному реєстрі більше тисячі шістсот зареєстровано сортів, і як можна по реєстру підібрати для себе сорт? Краще під'їхати на поле, можливо, на демонстраційну ділянку, пройтися, подивитися, підібрати для себе той чи інший сорт іменно для вашої зони. Через те, що, друзі, одне діло, коли ти вирощуєш пшеницю на півдні, десь в Бессарабії, на, на півдні України, чи Миколаївська область, Кіровоградщина, а друге, коли ти вирощуєш на Західній Україні, Волинь чи Львівська область, має значення дуже. Е, і тому, друзі, два слова хочу сказати, а як все-таки підібрати краще сорт пшениці. Через те, що сьогодні є різні сорти. Є сорти, які е, високобілкові, високопродуктивні. Е, є сорти, які філери, кормові сорти.
Е, і тому це тож, також важливо. Один сорт може дати дванадцять відсотків протеїну, а інший і десять не набере. Але в нього врожайність може бути там до десяти тонн. Є сорти пластичні, які можна сіяти чи по соняшнику, чи по іншим гіршим попередникам. А є сорти інтенсивного типу, які краще розміщувати там по гороху, чи, можливо, по ріпаку, ну, по кращим попередникам. Це також має значення. Через те, що в Україні більше п'ятдесят відсотків пшениці сіється по соняшнику, а, а ми мало віддаємо цьому значення і висіваємо сорти інтенсивного типу, які по соняшнику не можуть забезпечити хороший високий врожай. Тому, друзі, перша порада. Для того, щоб підібрати правильно для себе сорт пшениці, під'їдьте до вашого сусіда, можливо, на демонстраційне поле компанії виробника. Пройдіть, подивіться, а як сформувалася врожайність в цих умовах на даному полі. Це найкраще рішення, друзі. Далі можна зателефонувати вашому знайомому чи, можливо, досвідченому практику і визначитися, порадитися, підібрати той чи інший сорт пшениці. Можливо, порадитися із селекціонером, друзі, з науковцями. Сьогодні якось упустили вагу науковців, селекціонерів. І тому я рахую, що це невірно. Можна під'їхати в інститут чи на дослідну станцію, порадитися із селекціонерами, а який краще все-таки сорт озимої пшениці вибрати для вашого регіону. І тоді ви будете знати, що ви вибрали хороший, класний сорт і посієте його, і він у вас вродить, забезпечить високу врожайність. Через те, що, друзі, сьогодні, щоб бути прибутковим по пшениці, необхідно отримувати, ну, сім тонн не менше, а краще вісім, можливо, дев'ять. Дехто не вірить, що можна отримувати в Україні по десять тонн пшениці. Друзі, я особисто отримував, ну, коли працював агрономом, тринадцять тонн озимої пшениці із певної площі. Ну, площа також була немала, сто п'ятнадцять гектар. А е, більше тисячі, площа тисячі гектар, яка забезпечила врожайність одинадцять тонн. Сьогодні є в Західній Україні підприємства на Волині, на Тернопільщині, які отримують по тринадцять, по дванадцять тонн озимої пшениці майже щорічно.
Важко, ви скажете, отримати такий врожай на півдні України. Але для того, щоб отримувати хороші врожаї на півдні України, друзі, також необхідно підбирати хороші пластичні сорти для півдня України. Можливо, скоростиглі, ті, які використовують запаси вологи, осінні запаси, зимові запаси. І до цієї спеки, яка вже от наступає от час, вони все-таки вже сформуються, нальються і дадуть вам свої шість тонн, а не три там, чи два з половиною тонни. Тому, друзі, оце така інформація необхідно зважувати і на інші речі, і на стійкість пшениці там, до посухи, до хвороб, до вилягання. Тобто багато факторів сьогодні е, є, існує. Е, а як все-таки краще підібрати той чи інший сорт озимої пшениці. Це, друзі, стосується не тільки озимої пшениці, а й озимого ріпаку, і озимого ячменю, ну і, відповідно, інших культур. Але це вже інша тема. Оце, друзі, така інформація для вас. Я рахую, що ви виберете можливість, тобто знайдете можливість, як вибрати для себе хороший сорт. І хочу вам також нагадати, що наша команда Art FieldS також надає консультативні послуги, робить фітосанітарне обстеження посів, посівів сільськогосподарських культур. Ми можемо під'їхати до вас в господарство і також разом з вами підібрати для вас той чи інший сорт озимої пшениці через те, що ми маємо вже великий досвід практичний, а це вже більше тридцяти чотирьох років. І тому, будь ласка, наші телефони, наші контакти є і на Фейсбуці, і на нашому сайті, і ви можете знайти на Ютубі також. Коментуйте, друзі, задавайте запитання, ми знайдемо можливість і час відповісти на ваші питання. Поширюйте інформацію. А, друзі, ваші вподобаєчки, вони дадуть можливість інформацію на каналі підняти догори і робити її досяжною до більш широкого кола аграріїв, щоб інші аграрії також були стабільними, високоприбутковими і ефективними. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS. До зустрічі на каналі Мистецтво поля Сергієнка. На все добре. Слава Україні!